Я поки що бачу, що цей шлях від інді-артиста до поп-артиста, він ще не закінчений. А я вірю в те, що талант, харизма, образ, який має BRYKULETS, він настільки може бути цікавим дуже широкому загалу людей. І, ну, я думаю, що жінки всі мають його бути. Да й багатьом чоловікам він теж має подобатись. Тільки мені здається, що він ще трішки боїться бути попсовим, трішки боїться, що такі, як ви, будуть йому нарікати, що він зіпсувався і, як це, продався великому шоу-бізу. Але якщо він не буде боятись, то він зможе не зрадити своїм принципам, але дістатись до набагато більшого загалу аудиторії, ніж у нього зараз є, на мою думку.